Ось в такому лісовому коридорі ми їдемо після Чигирина. Не знаю, скільки ще така буде красота. Але це не просто поля, рілля, а це лісовий коридорчик. Свіжо, волого, чисто. І, до речі, дорога прекрасна. І світанок, і Кіровоградська область.
Я надіюсь, тут наша дорога дойде на, на, на подъем.
Наша, наша. Тут вся дорога наша, повір, ми в Україні, тут все наше. І Крим наш теж. <laughs> Ой. Красота.
Если бы американцы высадились, высадились на Луну на велосипедах, то они бы точно так же ехали.
Оце ми на півдорозі до Світловодська. Отам попереду нас Дніпро, вихід. Така хороша, красива затока. Але по другу сторону нашої дороги таке озеро прям. Ну прям красота та й годі. Оно. Мальчики, як ваші діла?
Хорошо.
Подивіться на красоту паркета.
Треба ще
Красота.
обводки до велосипеда нужні. Бутилок нужні обводки, воно тут.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну это просто безподобно.
Ні, не знімаю, у мене все хорошо, просто воно ось ходить, і воно може на скорості, поняв, треба тоді більше запхати таких штук. Воно не зіжме.
Я, конечно, на Кіровоградщині ще ніколи не був, но то, що я зараз бачу, мене дуже влаштовує. Кроме нескольких невеличких ямок на дорозі. А.
Шльомі.
В шльомі ти просто невообразимо красавці, красавчик.
Симпатичний.
Отам за деревами Дніпро видно, еле-еле у, у ранішньому, у ранішньому тумані.
Ну, не видно, я думаю, на телефоні, ну воно там є.
Та єсть, видно. А це отакий ярок попід нами. І це ще не, не кінець.
І це ще не кінець путі.
Це ще не кінець. Ще будуть ярки побільші, горбики повищі. От. А дороги рівніші.
Я приєднуюся часто, постійно. Сказали нам, що по Кременчугу краще їздити по ґрунтовій дорогі, ніж по асфальтовій.
Приєднуйтесь прямо до нас.
Але, ну так буває. Це не тільки в Кременчузі треба робити. <laughs> Можна. О. Нас всіх. А?
По телефону?
Ні, я відео знімаю.
Вот когда.
Вони вже в курсі діла кажуть, що міра приїжджає.
Сопровождение.
Да. Ззаді тоже. Ззаді теж снять, вони ж нас знімали.
Да-да, я їх зняв. І знову зараз побачимо наш рідний Дніпро. Виїжджаємо на міст у Кременчузі.
А є сеть, а сеть би було лучше, да? Наслаждаємося краєвидами. Да, можна побачити. Течение там сильно може дати трохи течення буде.
Де знак? А, пляж.
Ну диви, метрів п'ятдесят чи метрів сто тут там.
О, пляж. Там метрів триста.
Ну таке, і течення льод, а диви, які за, закручує.
Красота, красота.
Як з цим плигать з моста. Некоторые плыгать. Слушай, сними, какая пробка сзади нас образовалась. На весь мост.
Пробка. Кременчук, вибачайте, ми не винуваті.
Что?
Е.
Можно домой.